Частиною життя Мурільйо та його творчою спадщиною стає його трагічна смерть. Ця смерть відбулася в тисяча шістсот вісімдесят другому році, і Мурільйо отримав велике замовлення для собору капуцинів у Кадізі. Це замовлення, воно полягало в тому, що він мав фактично розписати весь неф цієї церкви та створити декілька інших фресок, та, які мали прикрашати бокові нефи. Як правило, робота такого масштабу передбачала побудову лісів, та потім художники робили велику кількість чернеток. Після цього вони підіймалися на ці самі ліси та приступали до того, щоб безпосередньо писати ці полотна поверх стін. Найбільшою картиною та такою центральною картиною цієї церкви мало стати містичне весілля Святої Катерини, тобто сцена, де янголи спускаються до цієї самої Святої Катерини, і вона знаходилася якраз таки в високій точці цього собору над алтарною частиною, тобто щонайменше в двадцяти метрах від землі. І Мурільйо приступив до роботи над цією, над цим полотном і, ймовірно, занадто захопившись, він падає.